Львівщини приховується інформація про е, можливий видобуток сланцевого газу, і не тільки приховується інформація. Протягом останнього е, часу, протягом жовтня місяця, е, Верховною Радою України внесено ряд змін до законів е, під час, під час активної фази вже, скажімо, виборчої кампанії, коли е, громадськість десь е, чи депутати, може, так активно не спостерігали за перебігом подій, які там відбуваються в Верховній Раді, було внесено ряд дуже серйозних змін, якими, по суті, знову ж таки, зменшили права і е, права місцевих рад щодо впливу на ситуацію, на екологічну ситуацію і впливу на, на події щодо видобування сланцевого газу. Отже, я хочу нагадати вам, що чотирнадцятого, просто такий перелік, чотирнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року вперше до нас звертається Міністерство екології. двадцять другого березня дві тисячі одинадцятого року, власне, міністерство звертається до Львівської обласної ради про те, що, мовляв, не можуть ввести до складу міжвідомчої комісії представника Львівської обласної ради, оскільки цей перелік затверджений вже Кабінетом міністрів, хоча закон говорить чітко, що в складі такої комісії повинен бути представник місцевої, місцевої громади. А постанова Кабінету міністрів є підзаконний акт, а не закон. Е, наступні події, які ви е, пам'ятаєте, розвивалися наступним чином. Було внесено зміни до Кодексу закону про надра, і місцеві громади повністю усунуті від процесу, е, процесу погодження. Від е, травня дві тисячі дванадцятого року відбувається так званий конкурс, і переможцями цього конкурсу стають, стають фірми, які ви знаєте, відомі, Шеврон і Шел. Власне, відповідно до закону, закону України про угоди про розподіл продукції, відповідно до статті одинадцятої, цей проект цієї угоди повинен був наданий, е, розроблений протягом трьох місяців. І відповідно до цієї статті цей е, проект угоди повинен був наданий місцевим громадам. Якщо порахувати, що в травні дві тисячі дванадцятого року Відбулося, власне, цей конкурс, то собі розуміємо, травень, червень, липень, серпень, в серпні місяці Львівська обласна рада мала би побачити для ознайомлення і узгодження проект цієї угоди. Зараз на календарі вже кінець листопада, ми взагалі не тільки не бачили цієї угоди, а не, і не уявляємо, що в цій угоді написано. Натомість